Командування служби, особовий склад, безпосередньо хлопці, які тут разом з нами. Дуже вдячні вам за допомогу. І я би хотів би побажати доброго здоров'я і подякувати безпосередньо Сергію Притулі, його фонду Сергія Притулі, Марку Куцевалову, який пройшов так багато шляху і зробив цю благородну справу. І хочу від командування подякувати Марку і вручити йому таку от подяку.
Дякую.
В свою чергу від е, е, свого імені, від імені працівників фонду хочу подякувати насамперед колегам з гуманітарного е, напряму нашого фонду за пророблену роботу по закупівлі необхідного майна для е, гуманітарного розмінування, яке буде проводитися е, хлопцями, дівчатами з Державної служби спеціального транспорту. Хочу подякувати голові адміністрації Д С С Т і так само хочу подякувати Марку за ту неймовірну роботу, яку він вже два роки робить в співпраці з нашим фондом і з власними ініціативами, тому що це не перша наша співпраця і сподіваюся, що не остання. Ну і звичайно, що Департамент гуманітарного розмінування Д С С Т буде отримувати допомогу по лінії забезпечення нашого фонду і в майбутньому. Дякую ще раз.
Дякую, Сергій.
Дякую вам.
І я теж хотів би подякувати. І перш за все хотів би подякувати команді Сергія Притули, Константину, Марині, Максиму, котрі підтримували мене протягом усіх походів. Це було дуже важливо для мене і допомагали з усім. І вам ще теж хочу подякувати голові Д С С Т, ну і Сергію.
Да, дякую. Да.
Да. Дякую.